Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розповім коротко про головне з того, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Україна готова припинити вогонь на 30 днів. Росія не зупиниться, навіть якщо зробить паузу у війні в Україні. Це дані військової розвідки Нідерландів. Новини про Україну від нового папи та про перемир'я між Індією і Пакистаном. Отже, головні підсумки зустрічі європейських лідерів у Києві цими вихідними. Україна готова до 30-денного режиму припинення вогню вже від 12 травня, тобто від сьогодні. Про це Володимир Зеленський та представники коаліції охочих, лідери Британії, Німеччини, Франції та Польщі заявили під час зустрічі у Києві. Ініціативу вони обговорювали з президентом США і також цю ініціативу підтримали вже в Єврокомісії та НАТО. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС готовий чинити сильний тиск на Росію та запровадити жорсткі санкції у разі порушення домовленостей. Адже на меті справедливий і тривалий мир для України, також безпеки та стабільності на усьому континенті. В свою чергу, генсек НАТО Марк Рютте запевнив, що Альянс повністю підтримує позицію України та домовленості, досягнуті під час зустрічі. При цьому російський диктатор, не згадуючи про пропозицію про 30-денне припинення вогню, запросив українського президента на прямі переговори до Стамбулу. Зеленський, у свою чергу, погодився, і зараз пропоную послухати, що сказав український лідер на це.
І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
Росія може бути готова до війни з НАТО вже через рік після завершення бойових дій в Україні. Такі дані оприлюднила розвідка Нідерландів. Такий сценарій стане реальністю, якщо Росія продовжить нарощувати обсяги військового виробництва і не зменшить агресивних намірів. За словами керівника військової розвідки Нідерландів, Москва нині виробляє значно більше артилерії, ніж потрібно для війни в Україні. Частина озброєння, яка прямо не задіяна на фронті, спрямовується на поповнення запасів. Помічено також, що така зброя надходить новим підрозділам на кордонах з країнами Балтії та Фінляндією. Розвідники зазначили, що Нідерланди, як і весь альянс, перебувають у стані найвищої бойової готовності, щоб протидіяти можливому конфлікту з Росією. При цьому керівник військової розвідки Нідерландів підкреслив, що окрім російської загрози існує ще одна з боку Китаю, і вона може бути навіть страшнішою. На чому ґрунтується така думка, читайте в матеріалі на нашому сайті. І вже сьогодні, 12 травня, у Лондоні відбудеться зустріч міністрів закордонних справ у форматі Великої п'ятірки, а саме міністрів з Франції, Німеччини, Іспанії, Італії та Польщі. До цієї зустрічі долучиться також міністр закордонних справ Великої Британії, очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас. Очікується, що в першій сесії цієї зустрічі візьме участь також Андрій Сибіга, оскільки вона буде присвячена підтримці України і зміцненню євроатлантичних зв'язків.
На нашому сайті з'являться тексти за результатами цієї зустрічі, тож стежте за оновленнями на Слава ТВ. І наостанок новини з Ватикану. Папа Римський підтримав Україну та закликав світ більше ніколи не допустити війни. Про це він сказав під час своєї першої спільної молитви з вірянами на площі Святого Петра у Ватикані. Лев XIV назвав сучасну ситуацію у світі Третьою світовою війною частинами. Він закликав впливових політиків закінчити конфлікти в Газі, на індійсько-пакистанському кордоні та війну в Україні. Наголосив, що страждає український народ, і закликав до досягнення справжнього, справедливого і тривалого миру. Найближчим часом новий папа зустрінеться з журналістами у Ватикані, де, ймовірно, його питатимуть і про війну в Україні. І про це ми дізнаємося з цієї прес-конференції більше про його позицію по Україні. А повний портрет очільника Святого Престолу вже є на нашому сайті. Журналіст Слава ТВ Владислав Яценко зібрав інформацію про американського папу. Я лише нагадаю, що він відомий своїми поміркованими реформаторськими поглядами. Щоправда, його погляди на міграцію, гендер та роль ЗМІ викликають суперечки. Тож детальніше про особистість нового папи читайте в матеріалі на Слава ТВ. І ще одна новина. Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню на землі, в повітрі та на морі. У Міністерстві оборони Індії вже підтвердили, що отримали таке розпорядження. Рішення Делі та Ісламабаду привітав президент США Дональд Трамп. За останніми даними, Індія оголосила про виконання цілей своєї військової операції «Сіндур» і відкрила одну греблю, яка тепер пропускає воду на пакистанську територію. Нагадаємо, раніше Пакистан оголосив, що обмеження Індії доступу до води він розглядатиме як акт війни. Деталі про історичні причини і розвиток цього багаторічного конфлікту читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.